Через свою скандальність кандидат у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп мимоволі привернув увагу до України.
Зеленский хочет втянуть Запад в войну против России.
Після того, як минуть вибори, зміниться Палата представників, частина Сенату, ми отримаємо абсолютно іншу внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах. Тому друге завдання стратегічного характеру – це забезпечити для нас кращі позиції входження у новий період. Зараз низка американських колег помітили дуже цікаву річ. До представлення України в Організації Об'єднаних Націй та плану перемоги ключова увага в Сполучених Штатах була прикута до Ізраїлю та Близькому Сходу. І про Україну майже публічно не говорили. Але завдяки через ці маневри навколо Трампа Україна вийшла на перший щабель. І зараз усі медіа в Америці тільки про те й говорять, що про Україну. Тому, як кажуть, не було щастя, та нещастя допомогло. І тут вдалося перехопити порядок денний і задати його в Сполучених Штатах.
Welcome в метамодерн. Це сучасність, постправда вже навіть відпочиває. Тепер у кожного в бульбашці вже навіть своє мірило, що є успіхом, що є неуспіхом. І найцікавіше, що зараз змагаються навіть не просто оцінки поїздки, а перш за все цілі того, заради чого нібито була поїздка, і вже виходячи з цього, різняться оцінки навіть експертного середовища. Я тут залишаюся, ну, таким стриманим, скажімо, центристом в цій ситуації, оскільки є певні і слабкості, і дійсно складності, які з цією поїздкою пов'язані як тактичного, так і стратегічного рівня. Наприклад, по республіканцям ми бачимо, що ситуація для нас не найкращим чином складається в цілому. Але є певні успіхи, так само, як і стратегічного, так і тактичного рівня. Перш за все, як на мене, ключовим питанням є отримання воєнної підтримки для України. І ясно, що візит відбувався на поля ООН, але під час нього відбувалася ціла низка комунікацій для того, щоб добитися зараз на час виборів для України фінансування воєнного. І тут очевидно, що є успіх. Майже вісім мільярдів пакетом зараз виділені. Фактично до кінця виборчої кампанії, навіть календарного року, в принципі, ми отримали визначені з підтримкою нашої армії. Тут можна поставити точну галочку. На двадцять п'ятий рік тут знак питання, оскільки після того, як пройдуть вибори, зміниться і частина палат представників, частина Сенату, верніше повністю палата представників, частина Сенату, то ми отримаємо абсолютно інакшу внутрішню політичну ситуацію в Сполучених Штатах в додаток до нового мешканця Білого дому. Тому тут ясно, що друге завдання стратегічного характеру – це забезпечити для нас кращі позиції входження в новий період. Для цього, власне, ця формула перемоги чи план перемоги, яким фактично Зеленський йшов ледь не ва-банк для того, щоб створити ці позиції для України і перехопити частину порядку денного, навіть нав'язати розмову про українську перемогу. І в самому контексті випад Трампа навіть через скандальність, але додав для цього уваги. Низка американських колег підмітили дуже цікаву річ, що до поїздки України ключова увага була прикута до Ізраїля і Близького Сходу. Про Україну майже публічно не говорили, хоча на майданчику ООН, власне, Україна була другою по значимості темою після Близького Сходу, бо ми програли частину порядку денного. Але, зокрема, через всі ці маневри навколо Трампа, фактично українське питання завдяки формулі плану перемоги і діям Трампа Україна вийшла на перший щабель, і навпаки всі медіа почали говорити про Україну. Тому не було щастя, де нещастя допомогло, і тут вдалося перехопити порядок денний, задати його в Штатах. Третій момент з важливого – це те, що фактично цим візитом, знову ж таки, через маневри Трампа це допомогло, добилися конкретної позиції від Камали Харріс. Вона в електоральній ситуації на тлі Трампа, який почав атакувати Україну, але сказала дві дуже важливі речі. Перше, що підтримка продовжиться, але друга, як на мене, найважливіша, що це відбувається не через добру волю до України, а через американський інтерес. І це фактично гроші, які не Україні витрачаються, а які витрачаються для захисту американського інтересу. І оце парадигмальне зрушення від того, що говорив Байден.
Угу.
Бо в Байдена вся комунікація будувалася на тому, що це допомога Україні, яка бореться за демократію, спільні цінності, протистояння, Путін не переможе. Але він не використовував тези, що це американський національний інтерес, і підтримка України не залежить навіть від кроків саме України, вона залежить від реалізації Сполученими Штатами свого інтересу. Якщо Камала продовжить цю лінію, то ми можемо записати додатковий аргумент того, що у випадку її перемоги ми можемо отримати більш рішучого президента, ніж Байден.
І, власне, про гроші, про які ви вже згадали, вісім мільярдів, цілком добра сума і насправді може бути дуже помічною нам на фронті. І схоже, що ці гроші просто колять очі і не лише комусь одному. От вже і Корея каже, що от неймовірна помилка, бо не можна бавитися отак от собі проти ядерної супердержави. А Путін і Лукашенко то взагалі от цілі тиради на цю тему розповсюджують, що от вони готові відповісти. Путін регулярно має таку риторику, просто підвищує оці планки і червону лінію пересуває постійно. А Лукашенко от щось тут ні з того, ні з цього, ніхто йому не погрожує, ніхто йому не загрожує, а він вирішив так сказати. До чого, до чого ті всі слова зараз, до чого зараз повернення знов до ядерної теми, якщо частина світу, зокрема і Китай, і Бразилія, кажуть ні?
Це ядерний ексбіціонізм Путіна, вже не вперше він дістає боєголовку і намагається нею потрясти. Правда, нікого це вже не вражає, бо особливо на тлі останніх їх випробовувань, тієї ж ракети «Сармат», то це більше створюється враження, що дідушка вже не може нікого налякати ядерної боєголовки, всі вже перебоялися. Але недооцінювати це також не варто. Ну, по-перше, це не означає, що в них нічого нема, в них є зброя ще і є спроможності. Недооцінювати ворога не можна. Другий момент, вони це роблять також свідомо. По-перше, як пропагандистський внутрішній крок, але це найменше. Друге, це посилення порядку денного Третьої світової ядерної війни тощо для Сполучених Штатів. Як Україна нав'язує зараз дискусію про українську перемогу, щоб Сполучені Штати говорили не про компроміси з Путіним, не про якісь варіанти, як там чим з Путіним поділитися або що згодувати, а навпаки говорили про те, чи може Україна перемогти, а що треба зробити, щоб перемогла, щоб це питали експертів по телебаченню. Так і Росія намагається нав'язати тезу про ядерну Росію, яка сильна, яка весь час погрожує, і Трамп її підхоплює, і трампісти її розганяють всередині, розповідаючи про те, що бо Трамп не допустить Третьої світової. Це такий дуже легкий на поверхні електоральний зиск, оскільки він вже формує для себе самозбуване пророцтво. Фактично, якщо Трамп перемагає, потім проходять роки, і він виходить і каже, бачите, я не допустив Третьої світової війни. А якщо вона відбудеться, то він скаже, бачите, я намагався не допустити, але всі інші сили здомінували, нам з вами не вдалося, але ми тепер будемо протистояти. Тому це Путін підіграє порядку денному, на якому паразитує Трамп. Одразу на полях скажу, що я далекий від думки, що Путін намагається привести до влади або Трампа, або Камалу Харріс. Він зацікавлений в протистоянні і в радикалізації поглядів Сполучених Штатів, фрагментації суспільства. І тому радикалізація а, такої риторики, вона грає на руку Росії, як то кажуть, вболівають за обидві команди в Кремлі і хочуть, щоб обидві команди підіймали ставки.